NASA впливає на 6000 екзопланетів. Деякі дивні, ніж наукова фантастика. Всесвіт, сповнений світів, 6000 екзопланетів і що означає знайти життя. Уявіть нічне небо. Мільярди зірок, кожна з яких потенційно оточена цілою системою планет. Тривалий час ми думали, що наша сонячна система – це щось унікальне, можливо, навіть єдине місце, де існують планети. Але за останні десятиліття наші ідеї про космос зазнали революційних змін. NASA офіційно підтвердила відкриття 6000 екзопланет, світів, що обертаються навколо інших зірок. Це не просто фігура, це свідчить про неймовірне різноманіття Всесвіту та величезний потенціал для відкриття життя поза Землею. Я пам'ятаю, як ще дитина дивилася на зірки, зачаровані і цікавився, чи є там ще хтось. Здавалося, щось із галузі наукової фантастики, щось, що існувало лише у книгах та фільмах. І тому, завдяки зусиллям вчених та розвитку технологій, ми починаємо отримувати відповіді на ці запитання. Що таке екзопланет і чому їх так багато? Пояснення – це планета, що обертається навколо зірки, відмінної від нашого Сонця. Слово «ексус» означає «зовні» або «зовні», тому екзопланет – це планета зовні нашої сонячної системи. Тривалий час існування екзопланет було лише гіпотезою, але з розвитком технологій ми отримали можливість їх виявити. Перша екзопланета була підтверджена в 1992 році навколо 51 зірки Пегасі. Це відкриття стало справжньою революцією в астрономії та відкрило нову еру у дослідженні космосу. З тих пір кількість підтверджених екзопланет зростає експоненціально. Різноманітність світів – від океанів лави до планет від піни. Список відкритих екзопланет вражає його різноманітністю. Це не просто другий Земля, хоча пошук таких світів є пріоритетним завданням. Серед виявлених планет є світи юридичних наук, планети, поверхня яких покрита гарячою лавою, температура перевищує 1000 градусів Цельсія. Світи з хмарами дорогоцінних каменів, планети, атмосфера яких містить кристалічні хмари алмазів або інші дорогоцінні мінерали. Пінні планети – планети з такою низькою щільністю, що вони нагадують піну полістиролу. Планети з двома сонцями – планети, що обертаються навколо двох зірок, створюючи незвичайні та захоплюючі пейзажі. Світи, подібні до Юпітера, обертаючись занадто близько до своїх зірок, ці планети відчувають екстремальні температури та гравітаційні сили.
Така різноманітність говорить про те, що утворення планет є складним і непередбачуваним процесом, і що у Всесвіті існує величезна кількість світів, які абсолютно відрізняються від нашого. Методи виявлення екзопланет, як ми бачимо те, чого ми не бачимо. Виявлення екзопланет – це складне завдання, враховуючи їх віддаленість та невеликий розмір. Вчені використовують різні методи, щоб побачити ці віддалені світи. Метод транзиту. Цей метод полягає у спостереженні зірок і вимірювання невеликих змін у їх яскравості, коли планета проходить перед ними. Це як спостерігати, як проходить місяць перед сонцем під час сонячного затемнення. Метод радіальної швидкості. Цей метод заснований на вимірюванні невеликих коливань, які зірка відчуває через гравітаційне притягнення планети, що обертається навколо неї. Пряме зображення. Цей метод полягає в прямому спостереженні планети за допомогою потужних телескопів. Це дуже складне завдання, оскільки планета набагато слабкіша за їхні зірки. Гравітаційний міклізінг. Цей метод заснований на використанні гравітації зірки для збільшення світла від далекої зірки. Якщо планета знаходиться між нами та далекою зіркою, це може створити додаткове збільшення, яке ми можемо виявити. Чому так багато відкриттів? Прискорення швидкості відкриття екзопланет пояснюється кількома факторами. Вдосконалення технологій, розробка телескопів та детекторів дозволяє виявляти все більш слабкі та віддалені планети. Більш ефективні методи аналізу даних. Вчені розробляють нові алгоритми та методи аналізу даних, які дозволяють виявляти планет, які раніше залишалися непоміченими. Координація зусиль, міжнародна співпраця та обмін даними дозволяють вченим з усього світу працювати над виявленням та вивченням екзопланет. Що далі? Шукайте життя поза Землею. Відкриття 6000 екзопланет – це лише початок. Наступна мета – знайти життя поза Землею. Це неймовірно складне завдання, але вчені вже працюють над розробкою нових технологій та методів, які дозволять їм знайти ознаки життя на далеких планетах. Аналіз атмосфери екзопланет. Вчені вивчають атмосферу екзопланет, щоб знайти гази, які можуть вироблятися живими організмами. Наприклад, кисень та метан – це ознаки життя на Землі. Пошук біосигністів. Вчені шукають інші ознаки життя, такі як певні хімічні сполуки або структури, які можуть вироблятися живими організмами. Розробка нових телескопів. Вчені розробляють нові телескопи, які дозволять їм детальніше вивчити атмосферу екзопланет та шукати ознаки життя. Римський телескоп та обсерваторія для населених світів – майбутній пошук.
Римський телескоп NASA, оснащений римським коронаграфом, є ключовим інструментом у майбутньому пошуку життя. Коронаграма дозволяє заблокувати світло зірки, щоб ми могли побачити слабкіші планети, що обертаються навколо неї. Це дозволить вченим вивчити атмосферу екзопланет та шукати ознаки життя. Обсерваторія для населених світів – це концепція майбутньої місії NASA, яка буде розроблена спеціально для пошуку та вивчення екзопланет, подібних до Землі. Ця місія використовуватиме передові технології для вивчення атмосфери екзопланет та пошуку ознак життя. Особистий погляд, надія та натхнення. Я пам'ятаю, як я вперше дізнався про відкриття екзопланет. Це було як ковток свіжого повітря в моєму розумінні світу. Я завжди був захоплений космосом, але усвідомлення того, що ми не самотні у Всесвіті, було для мене справжнім откровенням. Відкриття 6000 екзопланет надихає мене з надією, що одного дня ми знайдемо життя поза Землею. Це буде одне з найважливіших відкриттів в історії людства. Я вважаю, що вивчення простору – це не лише науковий пошук, але й пошук себе. Вивчаючи інші світи, ми краще розуміємо власну планету та своє місце у Всесвіті. Висновок: Всесвіт чекає. Відкриття 6000 екзопланет – це тріумф людського розуму та технологій. Це вказує на те, що ми можемо подолати кордони та відкрити нові горизонти. Всесвіт величезний і повний секретів. І ми тільки починаємо його відкривати. І я впевнений, що перед нами ще багато дивовижних відкриттів. Пошук життя поза Землею є складним і амбітним завданням. Але я вважаю, що ми можемо це вирішити. І коли ми це зробимо, це назавжди змінить наш погляд на світ. Всесвіт чекає нас. І ми повинні бути готові відповісти на її дзвінок.